Вітаю! Сьогодні наш урок продовжує розмову про логарифми. На попередньому уроці ми з вами з'ясували означення логарифма, розглянули його властивості, я привела багато прикладів. Сьогодні на уроці я покажу вам завдання, деякі завдання ЗНО попередніх років, а також багато цікавих інших завдань. Почнемо з завдань ЗНО. Є тестові завдання, завдання на відповідність, які містять логарифм, а також задачі з короткою відповіддю. Я говорю зараз про логарифмічні вирази. Ще є логарифмічні рівняння, нерівності, функція – це не тема сьогоднішнього уроку. Почнемо і розглянемо спочатку завдання ЗНО 2018 року. Це тестове завдання, потрібно обчислити значення виразу. Я буду писати поряд, і ви разом зі мною беріть ручки. Спочатку запишіть умову, згадайте властивості і опрацьовуйте. Не чекайте, поки я розв'яжу, а самостійно намагайтеся отримати правильну відповідь. Згадайте, сума логарифмів з однаковою основою можна замінити логарифмом добутку, а різницю замінити логарифмом частки. Я пропоную зробити все одночасно. Ми запишемо ці логарифми, де знак плюс, в чисельник, 45 помножити на 900, це ми замінюємо логарифмом добутку, а там, де мінус, запишу в знаменник, розумієте? Це буде логарифм тоді частки. Робимо все одночасно. По-перше, це швидко, по-друге, це дуже раціонально. Гляньте, відбувається скорочення. По-перше, я можу поділити на 100 чисельник і знаменник. По-друге, 45 і 5 скоротити на 5, це буде 9. Залишається логарифм за основою 3 числа 81, 9 помножити на 9. Цей логарифм в попередньому уроці ми багато разів згадували, це 4. Чому? Тому що 3 в четвертому степені дорівнює 81. Хто не переглянув той урок, поверніться обов'язково. Це ми розглянули перше завдання. Друге завдання пробного ЗНО 2018 року дуже цікаве і несподіване. Нам потрібно, знаючи, що логарифм за основою 4 числа 3 дорівнює а, потрібно знайти логарифм за основою 16 числа 9. Все дуже легко, якщо ви зауважите, що 16 можна записати як 4 в квадраті, а 9 то 3 в квадраті. І тоді згадайте таку властивість. Показник ми можемо винести за знак логарифму чисельник, якщо це число під знаком логарифма, а якщо в основі, то в знаменник дробу. Тоді я можу написати 2 других логарифма за основою 4 трійки. Оскільки 2 поділити навпіл – це просто одиниця, залишається значення цього логарифмічного виразу дорівнює логарифм за основою 4 числа 3, що є просто а. Все легко, вийшло, опрацьовано, не забуваємо відповіді. От я вже в першому завданні забула. Відповідь Д саме тут є правильна. До речі, в першому 4 то була відповідь Б. Слідкуйте за мною. Ну, важливо мені розв'язати. А то, що позначила чи ні, то вже така справа.
Третя – це задача на відповідність. І погляньте, тут багато різних виразів. Це алгебраїчні вирази, цілий і дробово-раціональні. А от саме той вираз логарифмічний, який мене цікавить. Я зараз його випишу. Я позначаю 3 і виписую логарифм за основою а в степені m, вираз під логарифмом а в степені n. Щойно ми згадували цю властивість. N ми виносимо в чисельник, m ми виносимо в знаменник і залишається n поділити на m, а логарифм за основою а числа а це буде просто одиничка. Тоді наша відповідь n поділити на m. Погляньте, це відповідь В, і саме для умови третьої вона є правильна. Я тут позначу. На ці всі завдання розбираються в нашому курсі «Коротко про головне». Ви можете приєднуватися, я вас запрошую. І не тільки ці, я обрала часткову частину завдань. Наступне, ЗНО 15 рік – це задача з короткою відповіддю. Нам потрібно обчислити 1 п'ятдесята помножити на 2 в степені 3 логарифма за основою 2 числа 5. Згадайте, основна логарифмічна тотожність – це щось схоже, там вираз ми маємо, а в степені логарифм за основою а числа b, то є просто b. Заважає оця трієчка, я її можу внести, все в нас є в одну сторону, в іншу, під знак логарифма. Ми виконували схожі завдання, тому я можу відразу починати працювати. 1 п'ятдесята я не чіпаю. Далі трієчку вношу і пишу 2 в степені логарифм за основою 2, вже 5 в третьому степені, то є 125. І тоді переходити буду на наступну строчку. Дивіться, як зручно зробити так, щоб позначити і не загубитися. І тоді залишається просто 5 в кубі, порівняйте. Маю 1 п'ятдесята помножити на 5 в кубі, я відразу, давайте напишу 125. 125 в чисельнику, 50 в знаменнику, ну 125, тож на 125 перших. І можна ще цей дріб скоротити, поділивши на 25, то буде 3 других. Зауважте, що відповідь мені потрібно записувати у вигляді десяткового дробу, я пишу 1,5. Це в нас завдання ЗНО попередніх років, я обрала декілька саме тестові на відповідність із короткою відповіддю. А тепер хочу показати декілька цікавих завдань. Я пропоную вам зараз поглянути на цікаві задачі збірничка. Я зараз показала його обкладинку підготовки до ЗНО. Це рівень другий, частина друга – це не тестові задачі, це задачі більш складні з короткою відповіддю. І я хочу вам деякі з них запропонувати розв'язати разом зі мною. І якщо є тут А, то обов'язково буде і Б, яке ви зможете самостійно опрацювати, я вам потім запропоную. Так і в наших курсах завжди показую приклад, і потім розв'язуєте самостійно.
Тут, знаючи логарифм за основою 14х, ми знаходимо вираз логарифм за основою 14 196х під знаком логарифма. Всі ж розуміють, що тут добуток. Тоді замінюємо сумою логарифмів. Логарифм за основою 14 числа 196 додати логарифм за основою 14х. Згадайте таблицю квадратів. Хто знає табличку, дуже швидко обраховує, що то двійка. А за умовою логарифм за основою 14 вираза х, то є 85. 2 додати 85 буде 87. Все дуже швидко. Я не обіцяла все розв'язувати, але тут такі цікаві задачі покажу Б. Дивіться, десятковий логарифм числа 5 помножити на десятковий логарифм числа 20 плюс логарифм в квадраті двійки. Це щось незвичайне, але тут можна здогадатися, що 20 можна розписати як добуток 4 та 5. І так само застосувати властивість, яку я щойно згадала. Десятковий логарифм числа 5 переписую, а десятковий логарифм 20 розписую як десятковий логарифм 5 додати десятковий логарифм, а 4 то є 2 в квадраті. Я так бачу, тому що в мене там попереду ще десятковий логарифм двійки в квадраті. Звичайно, важливо самостійно ще спробувати попрацювати, я вам дам цю можливість. Розкриваю тепер дужки. Я множу на перший вираз, буде логарифм в квадраті десятковий логарифм в квадраті числа 5. Плюс, зверніть увагу, оцю двічку я все одночасно буду робити. Я можу винести за знак логарифма і отримаю 2 десяткових логарифма 5 помножити на десятковий логарифм двійки. Ну і залишається переписати логарифм двійки, і він у нас в квадраті. Зверніть увагу, квадратик отут пишеться біля виразу логарифмічного. Яка краса! У нас вийшов квадрат першого, подвойний добуток, квадрат другого, тобто є формула квадрат суми. Тобто я можу записати як десятковий логарифм числа 5 плюс десятковий логарифм числа 2, і це все в квадраті. І тут ще одна властивість по ходу трапилася. І це в нас є логарифм добутку, десятковий логарифм десятки, який дорівнює одиниці. А 1 в квадраті, ну, звичайно, це є одиничка. Можна було тут більше пописати, але я впевнена, що ви зрозуміли. Так, до речі, це в нас не Б було, а це в нас геть інший приклад, це був 109-й приклад і задача А. Отак от. Цікаві усі. Ну, давайте 110-ту так покажу також. Казала швидко про логарифми. А завжди от починаю якусь тему брати. І мені завжди хочеться дати більше, показати цікавіше, ну, навіть чомусь розширити те, що я робила раніше. Це в мене чисельник дробу, а в знаменнику такі великі дробові вирази, логарифм за основою 3 числа 36. Дивіться.
Алгебра, вона вся цільна. Якщо ви знаєте попередні знання, алгебраїчні вирази, різниця квадратів можна записати як дві дужки. Можна, я перейду на строчечку нижче, записати таким чином. Логарифм за основою 3 двійки мінус логарифм за основою 3 числа 18 помножити, продовжимо, не вистачило місця, на логарифм за основою 3 двійки додати логарифм за основою 3 числа 18. Ну, знизу поки що переписую. Знову, бачите, коли ми використовуємо щось з алгебраїчних виразів, у нас потім трапляється якась властивість логарифмічна, різниця логарифмів, сума логарифмів. Я вже не пояснюю, я відразу пишу, що то буде логарифм за основою 3, 2 вісімнадцятих, то є 1 дев'ята, 2 поділили на 18, помножити на логарифм за основою 3 36. Я 2 помножила на 18. Знову логарифм тут частки, а тут логарифм добутку. Вже сьогодні за урок ви мали це запам'ятати. Знаменнику переписую, і ми бачимо однаковий множник, який скорочуємо. Логарифм за основою 3, 1 дев'ята, то є 3 в степені мінус 2. І можна винести тепер цей показник за знак логарифма просто мінус 2. Наша відповідь. Це завдання, в яких використовуються відразу декілька властивостей. Вони комплексні і дуже цікаві. Потренуйтеся. Мабуть, <laughs> я на цьому зупинюся, хоча я бачу дуже цікаве наступне, трішечки підкажу. Якщо ми знаємо два десяткових логарифма в умові, а потрібно знайти десятковий логарифм числа 56, то згадайте, що 56 то 7 помножити на 8, а 8 то 2 в кубі, і так само застосуйте логарифм добутку, а потім підставте значення відомих логарифмів. Ще, отут в мене b в основі, так само розпишіть як логарифм частки, як різницю логарифмів, і так само попрацюйте ще з властивостю винесення степеня за знак логарифма. Ще раз, тут b, збірничок дуже корисний, я рекомендую за ним займатися, є такий ще 23-го року. Взагалі збірничків багато, який би не взяли ви підготовки до ЗНО, ви спочатку опрацьовуєте от, просто, як я показувала, властивості на простих прикладах, потім поєднуйте їх в таких більш на два кроки завданнях, і вже наступний рівень, це вже задачі, якби в нас на ЗНО були з короткою відповіддю, такі більш складні, цікаві. І завжди кажу, зробили зі мною, тепер потренуйтеся самостійно, дуже схожі завдання, і от у вас буде практика, це дуже цінно. Ви подивитесь, наскільки ви засвоїли мій урок.
І наостанок така ягідка на тортику. Обожнюю збірничок Сканаві і завжди своїм учням показую, дуже прокачує мозок. І тут так само парочками можна розглядати завдання, вони схожі. От розв'язавши зараз зі мною 7001, спробуйте потім самостійно 7002. Угу. Переписуємо уважно умову. І поки пишу, розповім. Я коли готувалася до уроку, я підбирала задачі, щоб охопити усі властивості логарифму, ще щоб це було нетипово і відрізнялося від моїх уроків в курсах, щоб мати користь могли і ті, хто працюють разом з нами в наших курсах, там будуть інші, не менш цікаві задачі. Так, от щось нам підказує, отакий степень, що тут є основна логарифмічна тотожність. Згадайте, навіть напишу червоним, а в степені логарифм за основою а числа b, то є просто b. Але тут в нас основа 6, а тут 25. Зато є 5 під знаком логарифма. Зверніть увагу, що 25 то 5 в квадраті. Але нам заважає те число 6, і ми скористаємося ще одною властивістю, зараз напишу її, згадайте. Логарифм за основою а числа b ми можемо записати як 1 поділити на логарифм з основою b числа а. В зворотньому напрямку я зараз поміняю місцями число під знаком логарифма і основу логарифма. Перейду на строчку нижче. Що я маю? Корінь квадратний поки що переписую, але 25 замінюю як 5 в квадраті. І в степені вже логарифм за основою 5 числа 6. Тепер так само з наступним. 49, бачите, що то є 7 в квадраті? Так. Тоді логарифм за основою вже 7 числа 8. Угу. Поміняли місцями число під знаком логарифма і основу логарифма. Далі, що нам заважає використовувати оцю властивість? Заважає двічка, ми вносимо її в показник до числа під знаком логарифма. Тобто ми вже отримаємо корінь квадратний, поки що великий вираз, 5 в степені логарифм за основою 5, 6 в квадраті. Давайте напишу відразу 36. Так само і тут. 7 в степені логарифм за основою 7, 8 в квадраті, 64. Зрозуміли? Основна логарифмічна тотожність, тепер сміливо її використовуємо. 36 додати 64, то буде 100, а корінь із числа 100, то є 10. Відповідь готова. Скажіть, краса. От тепер спробуйте схоже, ну тут не геть схоже, да, а потрібно так само застосувати властивість, про яку я говорила, так само побачити тут 27 степені, 9, 36, завжди згадуйте про табличку степені. І покажу ще номер 7003, так само в нас буде схожий варіант, ви зможете вдома розв'язати.
От тут дуже цікавий вираз під знаком логарифма. І потрібно згадати таку властивість. Попишу зараз її поряд, згадайте, якщо в нас є корінь степеня m, а підкореневий вираз корінь степеня n із a можна записати як корінь, показнички перемножуємо m на n із виразу a. Оцю властивість ми зараз застосуємо. Поїхали. Спочатку я переписую мінус логарифм за основою 2, логарифма за основою 2, корінь 2 на 4 восьмого степеня з двійки. І знову нагадаю вам властивість. Якщо в нас є корінь степеня m, а тут а в степені n, можна записати у вигляді дробу а в степені n поділити на m. Тому я можу замінити вираз під знаком логарифма. Пам'ятаєте ще, що я говорила? Спочатку ми обраховуємо внутрішній вираз. Тут в мене був логарифм за основою 2, загубила. Логарифм за основою 2, логарифма за основою 2, 2 в степені 1 восьма. І повертаюся знову до того, що почала говорити. Спочатку обраховуємо внутрішній вираз, от 1 восьму ми можемо винести за знак логарифму. І це буде мінус логарифм за основою 2 однієї восьмої. Чому? Логарифм за основою 2 двійки, який залишився, це буде просто одиниця. І ще трішечки логарифм за основою 2, мінус не загубіть, а 1 восьма то 2 в степені мінус 3. Ще одну властивість, от логарифм, він збирає, якщо ви правильно його повторюєте, усі попередні властивості і степеня, і кореня, і алгебраїчних виразів. От згадайте, якщо у нас а в степені мінус а, то 1 поділити на а в степені n, то тепер в зворотньому напрямку ми можемо записати як 2 в степені мінус 3. І знову ми оцей показник виносимо за знак логарифма, маю мінус мінус 3, а логарифм за основою 2 двійки одиниця, тому відповідь просто трієчка. Потренуйтеся, тут є ще більш складні та цікаві завдання. Це я вам залишаю як домашка для тих, хто хоче знати більше. Сьогодні на уроці я розповіла вам дуже багато важливих та цікавих речей. Впевнена, що це мега корисно для вас. Я прошу, дайте знати про це, підпишіться на наш канал. І тоді матимете багато користі. До зустрічі!